Про можливі перемовини з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Добрий вечір.
Доброго дня тут в Америці. Вітаю, дякую.
Так, ось Трамп каже, що хоче з Путіним дуже швидко все зробити. А чи вийде, зважаючи на всі обставини?
Це просто найновіша заява його. Ми знаємо, що минулого тижня він казав, що це так швидко не станеться, як і так само генерал Кіт Келлог, який ще чекає відвідати Україну цього місяця. Він думав, що це буде ближче до літа. Я так само думаю, що є різні внутрішні теми. Включно ми побачимо вже зі самого дня інаугурації різні укази, які він планує видати, то я би не думав, що це буде швидко, так як він тільки в цей найраніший інтерв'ю дав, але ми повинні почекати, аж поки ми почуємо декотрі деталі, конкрет, конкретні деталі. Поза тим, я би ще думав, що це прийде пізніше в весні, ближче до літа.
Так. І ось ми е, з Москви почули різні заяви, зокрема заяву Патрушева про те, що е, вони будуть спілкуватися лише з е, США, з Трампом себто, без інших країн Заходу. А чи піде Трамп на те, щоб обговорювати це питання без участі своїх е, союзників?
Стопроцентово Трамп би таке <laughs> зорганізував. Ми вже бачили у першій адміністрації його, що він воліє мати такі а, двосторонні розмови. А, йому багатосторонні а, союзи, а, він до цього не підійде легко, це не є його мета, а, чи як бізнесмен, чи як політик. А, то втім, він би хотів мати прямі розмови, але втім так само ми розуміємо, що а, будь-які пропозиції, і ми чули п'ять різні пропозиції від речників Трампа минулого року, цього року дещо є пропоновано від Джей Ді Венса і інші. Ми розуміємо, що і е, Російська Федерація, як і сама Україна, обидва не бачу можливість, що, що зараз тепер є пропоновано, би, би, би навіть і дісталося до, до обговорення, але побачимо, коли це справді почнеться чи ні.
Угу. Ще одну тему маємо з вами до обговорення, пане Андрію. Отже, підприємець, винахідник, мільярдер Ілон Маск отримає кабінет у комплексі Білого дому поблизу Дональда Трампа. Про це пише американське видання New York Times з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, за нової адміністрації президента США Маск очолить департамент урядової ефективності. Його кабінет, імовірно, буде розташований в будівлі, що прилягає до Білого дому. Таке розташування дозволить Маску, е, цитую, мати значний доступ до Трампа. Кінець цитати, пише New York Times. Пане Андрію, а навіщо Маску доступ до Трампа? І, і навпаки, що це за коаліція така?
Ми ще бачимо, що зараз тепер від часу виборів Маск менш більш цілий його різні бізнеси він очолює від Флориди, від комплексу Мар-а-Лаго, щоб бути близько до президента Трампа. Зараз тепер є велика війна риторики між Ілон Маском і раніші прихильники президента Трампа. Ми ще побачимо, що з цього вийде. Чи це так станеться, як колишній генерал Флінн, який був вигнатий у перших тижнях адміністрації, чи ми побачимо, що буде трохи довше, довший альянс між Маском. Там, де вони вмістили його, це буде для його так званий департамент. Це просто є дорадча рада. Uh-huh. Департамент має зовсім інше значення під законодавством Америці, але навіть і як дорадча рада, вона має декотрі певні функції, включно втім є прозорість, до, до кого Маск дуже близько не ставиться. То ще буде не тільки є війна між прихильники Трампа і, і Елон Маска, але й так само буде війна між законодавством Америки, як і так само цієї дорадчої ради. Зараз тепер ті волонтери чи робітники у цієї дорадчої ради, вони працюють в будинках Маска у Вашингтоні. То ми побачимо, чи вони хочуть мати, чи це тільки буде просто е, якась канцелярія для самого Маска. Але це є окремий будинок, не в самім Білому домі.
Угу.
Е, напевно, вони дасть йому якийсь доступ, але офіційно е, це би було ще скомплікована процедура, тільки щоб побачити президента.
Угу.
Так, ну так як ви то описали, то не дуже виглядає, що буде аж така урядова ефективність, але побачимо.
Так. Пане Андрію, дякуємо вам за участь в ефірі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був гостем цієї години.